Зараз нам вийдуть у, вийдуть у спину, це сто відсотків. Що ви тут вже все облетали? Це в нас? Мабуть. О, хоч би мітку поставили, що тут хтось є. Я б не йшла. Добре, давайте підемо, допоможемо. Чим можемо, я не знаю чим. Вірогідність того, що нас тут зараз... Блядь, ну... Стій, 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 стій. Так, якийсь спам. <gasps> Я відійду. <laughs> Я відійду, бо тут є один чувак, який буде за нами. І тут ззаду ще підходять, а вони сто відсотків почули, як ми тут гасимось. Він зараз може відходити, щоб... Ста... Е... Де це? Це наш чувак, ні? А я заберу його, блядь. У нього чупа-чуп сніг, так? Я заберу, щоб його... Ай-яй-яй-яй. Ні-ні-ні! Блядь, ні! О, боже, мій герой, мій герой! Да, підійми, підійми мене, підійми. Всі, всі здохли. До речі, красивий голос у тебе приємний. Так, але, дякую, але коли я починаю кричати, то вже інше, зовсім інша справа. А, я намагаюся тримати баланс. Так, візьмемо все, візьмемо все, бо... Що це таке? Якийсь звук знову. Якийсь був звук, я не знаю. А, зараз щось висвіт... висвітиться, мабуть.
Так, у-у-у, тут ще один лежить. О, глушитель, глушитель сюди. Боже, я а, радію як дитина, коли хтось а, глушник. А, щось... Хтось підписався чатику, дуже дякую за підписочку. Я зараз не бачу хто, але воно прийде згодом. Воно прийде через... А, ні, зараз. Через декілька хвилин, мабуть. Ось, але дуже дякую, ви безмежно мене підтримуєте. Так. Я ж якось червонію. У нас немає, у нас немає шолому. Давайте його десь... Ось. Десь ми його все ж таки скомуниздили. А, все підбира... під... підбираємо, підбираємо. Так, добре. Туди, туди. Пішли туди. Добре. Я згодна. Я на все згодна, аби ж ти тільки не лівнув, і я не залишилася сама. Доброго дня, почекаємо, як прийде сповіщення, будемо казати, хто підписався. О, дуже дякую, дуже дякую. А, він в нас... А я думала, що двоє у нас лівнули, я щось не побачила. Боже, ми чувака все ж таки а, підібрали. Добре, пробачте. Боже, пробач. шістдесят вісім мені мало, мені потрібен цілий запас. Я так починаю панікувати, коли м- в мене закінчуються патрони. Так, нам не потрібен, це більш потрібно. До речі, а, зменшена рукоятка, вона дуже допомагає стабілізувати зброю. Не знаю, як зараз після всіх цих обнов, але раніше було, була дуже гарна тема. Ось. Так, та полегшена. Скільки в нас? Мало. Мало аптечок. Я люблю, я та людина, яка буде ними запасатись. двадцять один бинт, оце добре, це вже перебор. Так. Давайте беремо, беремо все. Кірка. Я вперше тут бачу кірку. Вам подобається ця гра, чи ви ще не зрозуміли своє ставлення до неї? Ця гра, а, до речі, PUBG, це просто імба. PUBG – це просто імба, скажу чому. Тому що PUBG я купила ще тільки коли він вийшов. А ще коли вийшов, десь пройшла неділя, та все, він мене покорив, бо до цього я грала у мобільний PUBG. А, в мене не було комп'ютера. Ось. І я вирішила купити, я їздила постійно в іграші, щоб пограти в PUBG. А, ось.
І м- тоді я грала, я не могла спати. Я не могла спати, бо мені хотілося постійно грати у PUBG. А, ось. Потім я грала, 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 а, перейшла в інші ігри, в Доту теж грала багато, ну, загалом. А, і до цього часу я забила на нього на вісім місяців. Ось. А, забила, бо <laughs> дуже почалася токсична гра з рандомами, з тімейтами, а, але у мене була своя команда. Ну, була своя команда, яка грала тільки а, відведений час. Ось. А мені хотілося там грати будь-який час. І в цей будь-який час у мене попадалися рандоми, які а, могли мене вбити, бо я забрала карт чи щось таке. Ну, взагалі, мене це бісило, я дуже запальна людина, тому я перейшла в Apex. Я перейшла в Apex, накатала там п'ятсот годин в Apex. А після Apex я спробувала Valorant. Valorant я катала десь місяць, і скажу чесно, що мені, мені не сподобалося Valorant. А, а потім з Valorant я перейшла в новий а, shooter Fragpunk. Ось. І Fragpunk у мене зараз Алмаз. Інколи він тут буде на стрімі вспливати. Як я вас розумію, коли вийшов PUBG, я його два рази купував. Перший раз, щоб отримати тільняшку, другий раз у стрім. У, а, у стімі, боже. <laughs> У стімі теж я зрозуміла. Але PUBG, то, звісно, імба, а, тільки ком'юніті трішки страждає. Але якщо знаходити наших, то чи а, америкосів, чи інших а, нормальних країн, то все добре. Скажу чесно, якось я полювала за Рашиком. <laughs> Ось. І, ну, він був в нашій тімі, але він дуже багато трендів. Тому і він був з тімою. Тому так, а мене щось це дуже забомбило. Вони щось між, між собою розмовляли, і прийшлося їх пригасити. Ось. Але так не робіть, краще просто мутатись, бо це ж все ж таки командна гра. Трішки правди тільки що висвітилось. Так, давайте побіжимо. Все ж таки, PUBG – це вісімдесят відсотків треба лутатись. Не треба сидіти на місці.
А не проти, якщо я буду на ти? Чи проти? Напиши, будь ласка. О. Блять. <clears throat> Пробачте, чатик. Я зараз на нервах. Угу, угу. Дуже шкода. Бля, зараз чатику. О, блін! О, з маличку пап уже рубаються. Угу. Так. Васі тринадцять, я в тебе так вірю, як ні в кого ще більше. Давай, вірю, як... Як мати не вірить. Забери, будь ласка, мій а... чіп. Он я там валяюсь. Не лутайся, не лутайся зараз. Він може обходити, він може... Боже, в нього вісімдесятий level. А... Я нервую, давайте нормально. Ще один чувак чекає, один а, лівнув. Осуджую. Лівати дуже погано. Ні-ні, не висовуй дупу, не висовуй. Дуже погано, дуже погано, ні, за що ти туди пішов? Чи добре? Ха! О, Боже, о, Боже, що за чоловік чи жінка? Ось, я дуже рада. Молодець. Давай, піді... підбери мене, підбери мене. Я ось десь тут валяюсь. Не лутай мене, не лутай мене. Блять, і ще й лутаю. Мабуть, мене все ж таки. Ну, добре, йому можна. Але я хочу впасти прямо таки на свій... На своє тіло.
Ще один великий мінус, що треба заново а, лутатись. Ну, тобто, я не пам'ятаю, мабуть, це ж в Апексі а, був режим, де... Да, так, там був режим, все, я спам'ятала. Угу. Я переплутала. Інколи трішки плутаються PUBG та Apex а, зі своєю механікою. Але все ж таки вважаю, що найкраща стрільба у PUBG. Бо якщо, ну, чому найкраще? Тому, тому що тут трішки більше реали-, реалізму, а тут є віддача, яку треба контролювати, і цей процес, він цікавіший. А, щоб дізнатись, чи підібрав... А, якщо натиснеш інвентар, то побачиш, що... А, я знаю, знаю. Та він забрав, забрав, він просто мене долутував. А мене це бісить. <laughs> Бо я жадна. <laughs> Мене не треба лутати. Лутай кого іншого. Я там, е, скільки ми? Двох-трьох перегасили, щось таке. М-м. Так, bitches. Стоп, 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 стоп. Я щось заплуталась. Куди, куди? Блін, ну добре, тут же зона маленька. Але ні, все ж таки, боже, я не знаю, їй богу. Так, нам треба розкрити. І, мабуть, ми все ж таки полетимо до Васі. Вася, чекай. Добре. Блять, ой, я не пам'ятаю, де... Де саме моє тіло. Бетер? Де моє тіло, де моє тіло? Тіло, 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 тіло. Прибери руки! Прибери руки! Я бачу там моє тіло. Пішов звідси, ні. <laughs> А, ні. Стоп. Чи це моє тіло? Це моє тіло, мабуть. Ні, ні, це не моє, це не моє. Прибери руки, бляха. О, у мене все, все погане. Але добре, яке вже є. Добре, що ми хоч поруч з зоною. Так, зараз хвилинку. Що у мене по... Боже, у мене нічого нема. Не, не дав мені Бог нічого. Так. Це, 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 це звідси добре не потрібно. Це три зараз нам не потрібно. Побігли.
В тебе тільки ігрові стріми, чи буває якісь відоси дивишся, чи... Я інколи дивлюся фільми. А до цього я дивилася третій зайвий. До... Я полюбляю всі комедії. Ось всі комедії, які є. І <laughs> чим вони трешовіші, чим вони тупіші, тим краще. Ось це імба, я вважаю. Так що так, інколи тут будуть а, фільми. Ось. Мене якось... Е... Ой. Чувак, привіт. Я хотіла навіть подивитися Бората, але сказала, що це занадто. Ну, я згодна, так, добре. Там треба блюрити дуже багато. Ми полежимо тут. Проблема тільки в тому, що мені не подобається М двадцять чотири. І у мене все на... на мою ППшку. Він забрав мою ППшку. Треба когось вбити. Тут народ. Так. Треба знайти якогось чувака, у якого буде бажано С К С та ППшка. О, це на кшталт дуже страшне кіно. Так, дуже страшне кіно. Боже, я обожнюю його. Дуже страшне кіно, та всі частини теж дивилась. А, п'ятдесят відсотків, ой, ні, п'ятдесят відтінків е, чорного дивилась. <laughs> Ось. А, Борат, і мені дуже подобається диктатор. А! Ні, чувак. Бл... Ні. <laughs> Я не побачила, я не побачила, пробачте, Боже. Це так тупо відкинутись. Потрібна допомога. <laughs> Вона всім потрібна, а тут один Вась, Вася на нас всіх. Васі, Вася. Ну, будемо казати, що це Вася. І до нас хтось їде! Що не дуже приємно, що з цієї сторони. Чувак, чувак, нас обходять, нас обходять. Так, він побачив, він побачив, блядь, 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 ні, ні, ні. О, ні, не побачив, не побачив. І з цієї, і з цієї сторони. Як його вижити там?
Вася, Вася. Добий мене, Вася, щоб я не мучилась. Вася, біжи, Вася! Забий, забий, забий на мене, забий! Краще вже було відкинутись.